Забрали на повірку і не віддають. Киянин чекає результатів перевірки лічильників уже місяць. Скоро йому почнуть нараховувати комірне за загальними тарифами. У ситуації розбиралася Соня Григорчук.
Попадаєш в ситуацію, коли ти заплатив немалу суму, коли ти завчасно все зробив, а роботи ніякої нема.
Тарас розповідає, наприкінці жовтня зрозумів, що пора повірити лічильники, тож завчасно подав заявки. Для цього зайшов на сайт Центру комунального сервісу, а той перенаправив чоловіка на сторінку приватної групи компаній, тож послугу замовив там.
Доки не прийшов майстер, я був взагалі впевнений, що це комунальна структура, коли прийде дяденька з теплоенерго або з водоканалу, зробить повірку, і все буде як попередній раз. Ось квитанція з водоканалу, ось вам з теплоенерго, ось вам через 2 тижні повірений лічильник.
Минув майже місяць, та ніхто щодо результатів повірки з Тарасом так і не зв'язався. Він сам декілька разів телефонував на гарячу лінію компанії. Та марно.
Метрологічна лабораторія, вона оброблює ваші результати повірки, які були зняті, да, протягом 2-3 тижнів з моменту вашої оплати.
Пройшло скільки, вибачте, з 30 вересня?
Це від 30 вересня.
2 тижні чи 3 тижні?
Зараз, да, третій день четвертого тижня.
Ну,
Тобто все, результати скоро будуть надані нам. Ви або забираєте самостійно результат на відділенні виконавця, їх можна надіслати на нову пошту.
або.
Ну, за ваш рахунок, відповідно. В такому випадку ви забираєте самостійно.
Тобто ви мені ще й результати не пришлете?
Доплатити довелось ще за те, щоби компанія внесла результати перевірки до бази Центру комунсервісу. Загалом за обслуговування трьох лічильників, один з яких демонтували, Тарас виклав понад 3,5 тисячі гривень.
Зараз в мене є 2 ФОПи, нема послуг, заплачені гроші, немалі гроші.
На жаль, вплинути на ці процеси, а звичайний споживач ніяк не може. Хочеш – плати, не хочеш – їдь.
У центрі комунального сервісу нам пояснили, хоч з приватною групою компаній вони співпрацюють, та відповідальності за них не несуть.
Ми впевнені в тому, що документи дійсні, тобто вони надходять до наших фахівців на опрацювання, і споживач в даному випадку він забезпечений в тому, що ці дані будуть достовірні.
Компанії, які проводять повірку, не укладають угоди з комунальниками. Все, що їм потрібно – отримати ліцензію від Мінекономіки.
Будь-який суб'єкт господарювання, який має сертифіковану лабораторію, відповідні дозволи, сертифікати і укладені договори з Укрметртестстандартом, має можливість на комерційній основі Здійснювати цю діяльність.
Інформації щодо діяльності всіх компаній в нас немає. Статус виконання робіт щодо повірки безпосередньо дізнаються споживачі в компанії, в яку вони залишали цю повірку.
Ми намагались зв'язатись із цією групою компаній, з'ясувати ситуацію, однак досі чекаємо на відповідь. А от голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко зауважує, у законодавчій базі не передбачена відповідальність за затягування з повіркою приладів.
Споживач зі своїми проблемами залишається один на один. І це вже не поодинокий випадок, коли люди віддають свої лічильники, і місяць – це ще невеличкий термін. Я знаю про терміни там 4, 5, 6 місяців люди передали лічильники і немає навіть зворотнього фідбеку немає ніякого.
В той період, коли приладу обліку немає фізично, а послуга надається, то нарахування відповідно здійснюється за середніми показниками. Якщо через 2 тижні прилад обліку не повернувся, то нарахування вже здійснюється як для квартири, в якій приладу обліку немає.
Та комунальники заспокоюють, після того, як лічильники повернуть з повірки, споживачам автоматично зроблять перерахунок за показниками. Соня Григорчук, Ігор Сулій, Сергій Азаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».